Я тебе вже знімаю. Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Героям слава! З вами я, Сергій Шелудько, і Лаврентієв В'ячеслав собственною персоною по відеозв'язку якраз в той момент, коли ми їдемо відправляти йому посилки, все те, що ми з вами разом назбирали і придбали. Так що, Славунька, якраз є інтернет, якраз тебе чутно, можеш передати усім підписникам привіт. А, завис, поганий зв'язок, друзі. А, інтер...
Да, всім поганий, поганий, да. Е, Всім дякую, хто долучився до цього збору. Е, Потім уже відео ми від себе заснімемо з хлопцями, коли до нас вже все прибуде.
Та то не важно, важно, що тепер у вас буде те, що вам потрібно. Це дуже важливо.
Да.
Так що, друзі, зараз будемо їхати, буде відправлятися машина. Е, заодно машину заснімемо, то що сімдесят дев'яту бригаду матуся загиблого хлопчинки передає. І Славуньки трошки смаколиків, і ще мамка там должна підійти, мамку заснімемо. І якщо вийде, зараз заїдемо до дружини твоєї, десь там пирожки тобі пече, так що заїдемо по смаколики. Так що, друзі, якось так вийшло, збіг такий обставин.
Да, да.
Славунька на даний момент трошечки, ну, може можливість вийти на зв'язок. Так що я поки ставлю на паузу, будемо їхати.
Ну, поки що можна, да.
Да, поки ще можна. Так що я тебе, ай, не знаю, бляха, обнімаю. Бережи вас, хлопці, Бог. Дякуємо вам за те, що ми можемо жити і ростити діточок.
Да, вам теж дякую.
Чорні ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, ти набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замовк у житті. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Що ти, Мурчик, наш голубчик, привіт, привіт.
Чого ти вриваєшся?
Доброго здоров'я!
Добре. Ти дивись, що в мене робиться, він знімає.
Так, все нормально. Так що ну ми ж не могли не заїхати, ми тільки що їхали, якраз Славік був в прямому ефірі, ми засняли відосик. О, так що, друзі, це Фатімка, Славунькина дружина.
Вриваєшся до людей.
А, я сам в шоці, так що пиріжків напекла.
Да, пекла все є.
Все нормально, так що зараз забираємо короби. Це все треба забрати?
Це все треба забрати, я розумію.
Це все треба забрати, так що, Славіку, привіт. Сто процентів він подивиться.
Привіт, привіт. Ми з ним говорили тепер.
Да?
Да, він вже бачив.
А, так. Ну, все одно йому буде приємно тебе подивитися. Ну, правда, не вживу, він тебе не може так потрогати, а я можу потрогати. Так, Славік, я за тебе потрогав. Так що все нормально, трошки позитиву. Так що, друзі, пакуємося і їдемо. Так що Фатімка стається на господарці, мамку ми зараз спробуємо забрати.
Да, вона
Мамка там все по традиції, свіжий хліб із рідної хати, все як буде, все буде, все буде Україна. Так що все буде чин-чинарем. Так що маленька ялиночка для маленької донечки. А де наша донечка? А це ми без гостинців приїхали засранці. Якось так все воно сьогодні. Віолета, ну йди бігом, я тебе ж зніму трошки. Дівчинка з характером, да? Ну, Віолета в нас така. Так що, друзі, зараз заберемо ще ці посилки. А, треба було підписати. Зараз ми Фатімки візьмемо маркера і напишемо, що це Славіку Лаврентієву, чи кому там, я не знаю. І батальйон напишемо, і роту. Ну що, дівчинка з характером, вона каже, не треба мені ніякі привіти передавати, я хочу, щоб папка вже приїхав додому. Так що чекаємо, да ми всі його чекаємо, ми всі чекаємо, чекаємо хлопців і надіємося, що це скоріше все закінчиться.
Да, вона його жде.
Так що я поки ставлю на паузу, бо трошки Фатімку застісняв. Та що ти ж, я ж тебе вже знімав, як картоплю батальйон женський давав дрозда, да, з такими жінками нам ого-го. Так що все, погнали.
Папа, я тут відеоблог веду. Та я відеоблог ось веду, іду, та я знімаю.
Весною, по вже скоро мороз буде. Так, а мене ну ще.
Там ще треба все в багажник перекласти.
Так, то ж не знаю, з краю десь, чи вона міститься там, наверное, да?
Ага, мать, тут тут штука не хоче закривати. Та щось це треба було бусом їхати.
Та мамка поставить її в коробку.
Ой. Так, бачиш, так, це.
Хай ще їй хай під носом так і передає, того що воно щоб не...
А все ж я понял, вона тоді до свого допакує.
Да, вона спаде його, щоб так і він не розділяв.
Все, я почув. Все, не ходи гола.
Все, йду.
Переклади все, там ніхто не міститься.
Хто?
Отам.
Чого? Все тут нормально, сідай.
Так я мама Славіка.
Сідай, сідай. Все, добре.
Я знімаю.
Давай, давай. Все, все буде добре. Все, друзі, погнали далі. Ну що, друзі, приїхали на місце призначення. Чуєш, кожен раз приїжджаєш і одні ті самі лиця. Це вже нам вже треба свою спілочку зробити.
Серега, спілочка, привіт.
Доброго здоров'я, привіт. Тобі треба ще медаль вже за отвагу давати.
Да ладно, не дай.
Не? Скільки в тебе вже рейсів на передову? Вже на пальцях не посчитаєш.
Та ні, та ні, чого.
Та не, не на, молодець, ні, красавчик.
Не так багато.
Красавчик. Так що я, щось ми рановато приїхали. У нас же сьогодні дуже теж відповідальний день, понімаєш? Ми ж все-таки зібрали на ті тепловізори три штуки, і сьогодні їздили третій, ми добили і приперли. Так що будемо також передавати, і це буде як відеозвіт для підписчиків мого каналу. Все-таки двісті дванадцять з половиною тисяч гривень для простих нас зібрати, це, це велика сума коштів. О, так що, а це було, був початок, це мати Славіка, ну я на нього кажу Білий, Лаврентьєв, от, розпочала збирати в Фейсбуці, ну а ми підтримали своїм каналом і все буде Україна, разом тільки до перемоги. Вікуська, сестричко, привіт, рідненька. Цілувати не буду, бо жінка мене б'є.
Чого?
Ну трошки позитиву, то все нормально, все нормально.
Ой, брехуняка. Ой, брехуняка, якби роботу не робив.
Все нормально. Чуєш, я думав, я завжди запізнюся. Чуєш, мені виставлять з машини зразу все чи ні? А машинка та, що ще не приїхала, да?
А вона зараз летить, бо там термінове замовлення було, то водитель трошки запоздав. Ну,
Да? А, так а на тій машині хто буде їхати?
Са- ну Саша піджене, буде їхати Вадим.
Вадим буде гнати за кермом, ви потім вже з хлопцями повернетеся вже з іншою машинкою. Так що, ж кажу, одні ті самі люди, одні ті самі лиця,
Ні, ну це не одні ті самі.
ті самі. Все та все те саме. Ні-ні-ні, бач, а ми стоїмо, дивимося, жіночки носять ящички. Ну, трошки не є правильно. А, Славіку. Тільки що ми з ним, кстати, начало відео буде, як ми сіли в машину і він вийшов з нами на прямий зв'язок. Якраз вийшов на прямий зв'язок.
Він уже чекає мене.
Малювали, да?
Да, Віруха каже, я не буду ложити в посилку, у тьоті Віки задача вручити прямо в руки, да.
Славік, Славік, передача.
Да, все чинчинарем. Так що все буде.
Це ж у них вдома.
Що ти, мама Ганна, доброго здоров'я.
Звізда, а де шлейф? А чого не сказала, я тебе привезла? Я тільки що на роботі була.
Мар'яська, доброго здоров'я. Слава Україні. От такої. Я ж кажу, одні ті самі лиця.
А я тільки з роботи. А я з дому.
Став сюди, будемо ще ще ж пирожки допаковувати. Ти там підписала, ні?
Да, ось, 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 диви, все тут, тут.
Це для любимого чоловіка. Так що, друзі, поки людей небагато, ж хочу ж, хочу ж показати це. Красунька, ти з прическою, все нормально. Хай подивиться тебе Славунька, подивиться твій чоловік. Ну, не знаю, чи в Сереги вийде, але Слава зараз може вийти в інтернет. Ми з ним тільки що спілкувалися, і я говорив, що своїм підписникам я все-таки покажу ту матусю, яка почула свого сина, який став командиром взводу І їм був необхідний той тепловізор хоча б одненький, і вона зразу почала щось для цього робити. Ну, а ми її підтримали і зробили не одненький, а зробили три.
Дякую, велике дякую, дуже сильно дякую.
Ти теж розволнувалася, дивлюся, емоцій куча.
Я не можу, аж труситься.
Я просто пам'ятаю цей збір, ну, нам самим цікаво, в мене картки немає, я не знаю, а ця така, як і я. Ну, я хоч знімаю, але я не розбираюся, ну, в таких ділах цих. Що там, як там? Нормально, я їй грузчики кажу, роби скріншоти. Я кажу, я не вмію. Ну, і хотілося,
Я скріншот зроблю, але поширити Фейсбуці я не вмію.
да, хотілося людям подякувати, але реально це, коли ти щось хочеш робити і не вмієш, це не означає, що треба на цьому просто ставити хрест. Хтось нам каже, не робіть, у вас не вийде, а ми через не хочу, як завжди, завжди...
Да, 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 да. Там, де стукають, там відкривають.
О, я завжди казав, якщо є двері, значить вони відкриваються. Якщо не відкриваються, то ти їх винесеш. І це я знаю. І як ти казала, я можу сказати все, що я думаю.
Да, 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 да. Я в очі не заглядаю.
Так що якось так. Так що знайомі лиця, наш редактор Березанської газети про Березанські відомості. Громада вже? Ну, хай буде і громада. Я просто газету не виписую, може вже буду виписувати, може ж про Надюшку виписали вже. Що, да.
Да, да, почему бы и нет, и про вас напишем.
Да, може вчорашній статті там щось пробіжить. Може, да?
Да, не, ну да, конечно. Я хотіла вас уточнити, там, не, да, да.
Конечно. Да? Я вас почув.
Не це я. О, о, о.
Це Нелічка.
Дядя Саша. Подивись назад.
Сані, привіт, він дома ще? Сашка, син. Аю, привіт, братан. Привіт, друже, здоров, здоров. Ти що, красавчик? А я, фух, я на своєму умі. Ну, Валерчик одним словом, що я можу сказати. Так що, друзі, приїхав автомобіль, який ми вчора вечором знімали, який куплений за кошти матері військовослужбовця Фух, Олени Малихіної, каже, якщо мені пам'ять не зміняє. Вчора ми ночі їздили, знімали тільки частково це все діло зазняли. Все у нас Олександр, який, який готував цю машину, щоб вона сьогодні їхала в далеку дорогу. От. Своїми силами, безкоштовно. Олександр, доброго дня, слава Україні, привіт, братику, привіт, привіт. Так що, друзі, отакий автомобіль. Він був жовтий повністю, да? Да, а тепер він отакий, отакий він камуфльований, красивий, дякуючи моєму підписнику Олександру, який його краска тут використовувалася, дякуючи Івану, який красив цю машину. О, от так виглядає Віталька. Резина нормальна. По технічному стану Саша все передивився. Купили новий акумулятор. Ну і будемо надіятися, що вона буде працювати для хлопців. Ну, а Олені це просто уклін до землі. Так що якось так. І ця машинка зараз буде грузитися, і вона повезе ці всі речі на передову.
Знаєш що?
Так ви папки передавали, да? Передачку, красавчик.
Да, да.
Все буде добре.
Очки
Все буде Україна. Молодці. Бережи вас Бог.
Папа, нам там, там треба було б тільки номера поміняти.
Да?
Там польські номера.
Нічого страшного. Все буде добре. Що, зайчик, все грузиться? Зараз будемо грузитися. Віруха вже вхопила. Отут знаходяться ті три тепловізори. Віруха ще намалювала малюнок. Перемога за нами. Ну, з Новим роком. Такий подарунок, звісно, але я думаю, він для них буде необхідний. Ложи, доця, де там?
Віка, дивіться.
Тетя Віка. То ж ось Славікові посилки будуть отут ово.
Іменує.
Да, там смаколики. Да. Саме головне, цю коробку бережи, потім.
Сюда.
Ми все запишемо.
Твою машину розносять, а ти знімаєш.
Сюди, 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 в одне місце, в одне місце. В одне місце.
А що саме головне?
Да, саме головне, а там три теплика. Три теплика і один чохол в подарок нам подарували Надзор ЮА. Що, то теж все Славіку?
Ну, може, воно тут?
Ні, ось я сам особисто все пакував. Леся Петрівна мені допомагала. Красота, що це таке? А ну, клас.
А, ці оці ж, да, оці килимки, оце, ага.
Килимки, да.
Тут тканинки береться.
Це вив'язали?
Що ти, боєць, привіт.
Давай вже витягуй. Там осталося тільки великі.
На, держи. Так, це Фатімкіні смаколики для Славіка також.
Ну, ми вже там під низ витягли.
А от тьоті, тьоті Ганні пирожки вже віддали, так? Все нормально, так?
Зараз ось будемо.
Віка, це все, ну, це вже дружина його передає, там дві коробки буде. Дві коробки.
А у вас вони є?
Так може ми просто зробимо заїзд прямий, да і все, чуєш.
Я предлагаю залить каток.
Чуєш, я тобі казав, що ти до мене заїхала, щоб я ж заправив цю машину. Ну я чим багато, то я привіз. Я привіз. Так що?
Я тобі ще дві каністри должна, я помню.
Чуєш?
Та то каністри, то... Я ж тобі казав, вони мені не потрібні.
Е, дивися, він е, куди до нас заїхав, бо машина балакала.
Так що... Все. Ну, то я думаю, вже Вадим
Дуже хоче.
Все, побери.
розбереться.
Куди? Кура хоче.
Палки сало.
Бліндажі, конечно, вони красиві такі білі.
Да, він, мам, він, я, мене багато.
Омивачка.
Фатімка про е, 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 да, дружина Славіка і мо- наша моя доця про- дуже вам сильно дякую за допомогу у зборі на тепловізор.
Що ти? Я ж тебе знімаю, що там не так? Так, не цього, не кисне, все нормально, все нормально.
І дуже сильно вам дякую, бо вона трошки розтірялася, не встигла. Казала, мамку, подякуйте за мене.
Та все нормально, ти що, все нормально, разом до перемоги, ти що?
Так що ми, друзі, усім, усім підписникам, і не тільки.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ще раз вам дякуємо. І землякам, да, оказує, є земляки, і да, да, е, да, приємно, дуже сильно, я не ожидала, є, да, да, земляки, я дуже сильно рада, Наталія, да, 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 є, все, дякую вам, дуже сильно дякую.
В Америці, да? Приємно, да? Наталія Солітерник, да. Да, є клас вообще. Оце Наталія Солітерник, да, є. Так, це, це просто, ну, в мене немає слів. Я сам трошки був шокований. Я... А яка була шокована Ганна, коли почали приходити кошти? Це просто було що-то з чим-то. Ну, а для нас, сільських мешканців, воно якось так дивнувато трохи було. Підкріпись, підкріпись, тобі в дорогу треба. <laughs> Ай, красавчик. Ти ж знаєш, що це ці кінорепортери, вони такі, як до мене приїжджали з Інтера, то я теж, знаєш, хоч би не те зняли, що не треба, знаєш. Але попалася Яринка отака була.
Е, мені понравилося коментарі, да?
Як...
Люди, які,
Які?
у яких малий пісюн, завжди балакають про секс.
Ой, йолки-палки, оце тобі, оце тобі, Олен.
У тебе, у тебе під вчорашнім відео, понімаєш, е, людина, яка за копійку перне в церкві, пише всяке гомно, понімаєш?
Да? Та ну не звертаємо уваги.
Ні, та я тобі просто розказую, що чим, отлі- чим ві- відмінності нормальних людей і злодіїв.
Чуєш, як кажуть, ти піаришся, нам вчора ми знімали Лену, а ну, є ж люди, які кажуть, ти піаришся, а перед ким нам піариться? Ми наоборот закликаємо об'єднуватися, допомагати і кожному...
Ми на весь світ кричимо, що ось, ось, справжня українська душа.
Так, так що, друзі, можливо, хто не знає, що є місце, де дівчата зробили такий невеличкий волонтерський центр. І, можливо, хлопцям треба щось передати своїм рідним. Номер телефона Вікторія може зараз сказати на пам'ять. Не, не злякалася, ні? Зна, запомнила чи ні?
Ні.
Не знаєш? Не знаєш? Ну тоді я залишу в описі або в назві, так що звертайтеся до Вікторії. І вона вам розповість, коли, що і як вони їздять і куди вони можуть відвезти. Так що якось так. Ну а зараз поки процес, дівчата працюють. Ще цю квітку я сьогодні не засняв, десь вона бігала, да? А ми всі в процесі не бачимо, що нас знімають. Да? Доброго дня, доброго дня. Всі як, всі як мушки працюють, як бджілки, не мушки, бо мушки точно не працюють.
Процес іде.
Так що всі працюють. Зараз буде грузитися автомобіль.
Смородина.
Мородина, да. Що?
Що, Санька, ні? Не виходить? Нічого, вийде.
Ти сам собі відкрити? Ти сам відкрити? Умивачка пішла в діло.
Надо снимать.
Ти що, Серега, ти вже в кадрі? Привіт! Красавчик. Чуєш, я ж так і малого називаю, Славік Білий, а він, оказується, Лаврентієв, чуєш? Але яке, ти ж розумієш, батько не той, хто зробив, батько той, хто воспитав. Отакий син у тебе. Респект.
Точно, точно. Берія.
Берія. Ну, Берія і Белий недалеко.
У вас такі позивні, що ви забудете, як і звать кого.
Даже злякаються і потікають, розумієш?
Дома Берія йде їсти, Білий йде їсти, перекличка, поки всіх мать.
Славуньки папка. Чи татко?
Осталось мамці ще при, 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 придумати і все.
Та в неї є кличка, ми не будемо її о, чи цього поганяло.
Оглашенно.
О, о, це воно. Да, героям слава.
От получиш у мене, тобі буду казати, із двох собираємося.
Так що
Добре.
Боже, красивий такий, вибачте, я ж не побачила.
І побритий.
всі ті самі люди. Це окопні свічки, бачиш, хлопцям. Це баночки ще з дефіциту, вже баночок треба вже починати крутити їх із оцинковки. Да.
Банки є, воску нема.
Да, ми теж ми допомагали на Суми відправляли. Надо, скажіть номера. Ну, якщо є, запишіть мій номер, я попрошу підписників, нам висилали і по п'ять, і по сім кілограм, і свічки присилають, да. Ми просто на Суми відправляли, там є волонтери, які е, роблять окопні свічки, потім оці ж москітні сітки, і, кажу, москітні, защитні, і вони робили кікімори. І для цих кікіморів, так як ми смалимо свиней, так як у нас канал про свин, ну, свинарство, і ми так як соломою смалять, є мішки, але вони натуральні. Тобто вони або там ляні раніше були, поняли? І з цих же ниток роблять же кікімори. То вони бачили, що я ними смалю, і підписниця написала, ми відправляли шістдесят мішків і звернулися до підписників, дуже багато відправили туди мішковини, мішків, сітки, воску, банки, все люди відправляли. Так що я вам номер дам, кому там потрібно, я зніму відео, звернуся, і люди, можливо, в кого є.
Нам же ж дали свічки передати, якби це.
О.
Я, то я кажу, що в мене є там і накручені баночки, є і баночки, які треба одрізати, накрутити і, соответственно, позаливати.
Ну,
Але кажуть, теж привезли їм дуже багато банок, там десь хтось е, це є, але, але немає воску.
да. Бачите, в одних проблема ще... Бачите, в одних проблема з воском, в одних проблема з банками. Так що я думаю, хочете, я вам дам номер телефону, дасте дівчатам чи самі наберете мене, і ми це діло організуємо. Тобто я сам звернуся, вас знімати не треба, ви дивіться, гарненько знімаєте, все нормально, тобто все чинчинарем. А я вважаю, для благого діла це можна зробити, звернутися і воно в когось воно лежить безхозно.
Є, я ж кажу, люди присилали по сім, по десять, навіть людина тридцять кілограм присилала, бо я відправляв не на волонтерку, я відправляв підписчиці Олені із Шостки. Вона получала, знімала мені відеозвіт, і що вона приїжджає по такій адресі і віддає. Але одне, що не сподобалось, коли я поспілкувався з цим волонтером, кажу, зніміть мені, будь ласка, відео, такий невеличкий відеозвіт, що ви робите для хлопців. І скажіть, що вам потрібно. Він сказав, нам нічого не потрібно, нам потрібні тільки кошти, ми самі купимо. Ну і ми перестали напряму з ним працювати. Ми тільки з Оленою, Олені всі люди присилали, і вона носила дівчатам. Все. Оце був правильний вид. Ну, люди різні. Доброго здоров'я. Так що якось так. Я думаю, що ми рішимо це питання. Так що, друзі, отак відбувається робота людей, яким не байдужа
Оцю ж ми машину оставимо,
перемога.
а ці приїдуть цей.
Чуєш, Вікторія, а коли ти мене вже познайомиш з цією гарною жінкою? Ну я тебе...
Це те, що треба.
Ні, я постійно знаю, але ж мені треба знати.
Добре, зараз я для реклами.
Я і так можу.
Отсовуй, ми їх відстраємо.
Ну скажи два слова і все.
Зараз, одну хвилину, робочі моменти. Значить, Україна, пишайся. Це людина, яку на Донбасі знають усі. Це Баршівська.
На кожному стов... на кожному стовпі е, на сході України е, написаний мій номер телефону.
Клас вообще.
Це президент, це президент України по забезпеченню хлопців з чотирнадцятого року їдою, носками, всім, чим потрібно.
Та ні.
Це мамка, це мамка всього фронту.
Не, ну я...
Це, на, це дивись, по, ну,
Подружка, подруга, друг, друг, друг.
ні, ну чесно, я дуже вдячна оцій цій дівчинці, яка з, з отакенним серцем.
Ну ти ж розумієш, я постійно приїжджаю, я бачу, що це Кашбаршівка приїжджає. І мені просто цікаво все, звісно.
От, дивися.
Ну.
Всі питання, всі питання ця дівчинка вирішує за три хвилини.
Три секундочки.
Но у неї ж є помощник. Да, дядя Коля?
А це дядько, я так понял.
Я дядя Коля?
Да.
А я його бачу тут постійно.
Денчук Микола Леонідович.
Ова, а ваша фамілія?
А я взагалі-то в мене прізвище дуже таке відоме, Наталія Шило. Черкаська, родом Черкаська область, Драбівський район, село Свічківка.
Клас, все. Я не буду казати нічого, нічого не буду казати про драбів.
Ой, я сьогодні точно таке говорила, те, що ви подумали.
Да? Да? Що, серйозно?
<laughs> Да?
А як?
Ой, ну не буду.
Хто з Драбова, да?
Я...
Чи ти з Драбова?
Ну, хоч дурний, хоч з Драбова, але я до цього списку надію, що я не відношусь.
Во. Ні, ні, ні. Є, у мене дуже багато підписників на Ютубі з Драбова і приїжджали. Я йому так і казав хлопцям у відосах, коли приїжджали до мене по порося. Так що я дуже радий знайомству, як вже. Це так як, це так як Вікторія, вона їздила на моїй машині два рази, а не знала, хто я такий.
А ми, до речі, познайомилися в Житомирі.
Я зрозуміла.
Да?
Да. У мене чоловік там на сході.
Ой. Так що.
Якось так. Тримаємось.
Та ні, тільки разом.
Тримаємось, віримо в наших хлопців, в Україну і е, в нашу українську націю. Того, що, тому що е, Наш ворог прорахувався. Він думав, що душа народу згнила, а вона просто трошки придрімала.
Наташа, в декого вона згнила, але дякуючи так.
Так не в усіх.
Але гнилі хватає. Я вчора й казав, я цих людей називаю гноєм. Ну, але хоч гній, мабуть, кращий за них, тому що ми його кидаємо як міндобриво для наших рослин.
Да, на, на, да, на поля.
Да. Ви знаходитесь у Баришівці, так? Да? Да.
Да. чотирнадцять. Баришівська хунта.
Хунта клас вообще.
Морозівська, Баришівська хунта.
А я просто Сергій Шелудько і Ютуб канал. От, отака проста Сергій.
Та я знаю, я, я наблюдаю.
Да, що серйозно? А як ви за нашу?
Конечно.
Ну, я, в принципі, не займався цим всім ділом і так от себе.
Я, я розкажу. Раз, раз, раз відео. Тут раз якісь дівчата співають. А, десь співають, дорога, кажу сину Віталій, кажу, якась територія наша, наша, кажу, ну таке рідні дерева, рідні поля якісь. Мам, що ти придумала? Кажу, Віталік, ну наша територія, ну подивися. Він дивиться, каже, да, десь рядом. Кажу, отаке, кажу, щось десь Березань, Яготин. Коли, о, переїзд!
Да. Воно вони стоять.
Яготинський туди, цей, даєш цей. І оце з цього моменту у нас от, ми так слідкуємо.
Да, так що.
І на роботі своїх дівчат підсадила, теж слідкують за вами.
Клас. Ну, нам дуже приємно. Так а тільки так, тільки разом, я кажу.
За вами і за вашими дівками теж слідкують.
Отак от. Так що свині нам не мішають також приєднуватися до допомоги. А я кажу, це цепочка, і треба це робити, тому що тільки так.
Казав, говорив Захар Беркут, сини мої, в єдності наша сила. Тільки разом ми переможемо все зло і здолаємо всю кривду.
Тільки так. Можете цю тітку на руки взяти. Це Наталія Шило, це мамка фронту.
Це не,
<laughs> Ха-ха, красавчик.
не мамка, а подружка.
Отак. Опа. І вона дивиться нас в Ютубі. І дякуючи їм, ми зібрали ж на третій тепловізор. Завдяки їхній пісні Олени, Жу- е, Олени Білоконь «Журавлі». Вона нам дуже подобається, але Віра її не співає, бо вона одразу плаче. А ми вже з Надюшкою навчилися не плакати, тому що у нас теж ж.
Да. Я в таких ситуаціях, мені літом добре. У мене завжди очки. Я як тільки це, я тільки раз опустила, ніхто не бачить.
Ай, так що, друзі, так. Та скільки разів їздимо, нарешті я вже не видержав. Ну мені ж вже так сильно хотіло цікаво. А що? Бо тому що люди повинні знати своїх героїв. Так що вам здоров'ячка, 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 а нам скорішої перемоги.
Так, а мені теж перемоги хочеться.
Всім, всім перемоги, всім перемоги, тільки перемоги разом до перемоги. Так що, друзі, ми, мабуть, на цьому будемо завершувати. Зараз дівчатка будуть грузитися. Ми свою місію фактично виконали. Місія зараз наша жде вечірня по господарству.
Боже. Тут Сережу.
Що?
Оту я Сережу.
Це доця, батьку.
Що тобі диктувати? Славіка, зараз даю.
Ага.
Все, друзі, наші теплики відгружаються. А, перший цей погнав. Ну, це ящички легенькі. А, Доник? Да.
А до речі, знаєш, що хочу сказати?
Кажи, кажи.
Ми ж випадково познайомилися тут, ну тут, але в Житомирі.
Тут, але вже то.
І коли почали виясняти, Ми родичі.
Ми родичі.
Ай, це...
Неї коріння теж з
Ти теж з Драбова?
Бабушка.
Я скажу, просто раз казали там, мені там дзвонить один, каже, насчет Драбова. Я так, лучше будь дурним, чим з Драбова.
Так,
Ну це шутка, але ми це все воспри... Так є, да?
Там така...
Ні, мені перший раз сказали, я не повірив.
Я хочу сказати, отам вообще когось? Сусіднє село по гриби.
Да.
Оказується, мій кум Сергій Пісний.
Це мені троюрідний брат.
Да, так ми ж виходить.
Так.
Ветврач.
А, а при, при тій умові, що Сергій мій теж
Надя, я все.
Понятно? Та нас родня тут одна.
Клас, клас, клас.
Оце Лаврентів прийде, зробить дитину, ми всі похрестимо.
Звісно, тільки так.
Я перва казала, йду кумой.
Та, та не питай.
Які ми гарні вже.
Молодці, тому що ці всі передачі треба віддавати з позитивом. І все буде добре. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наше відео. Дякую усім цим чарівним людям, які підтримують хлопців на передовій, які об'єднуються і допомагають хлопчакам. І тільки разом ми до перемоги. А також хочу подякувати усім, усім, усім ще раз своїм підписникам і небайдужим тим, хто долучилися до збору коштів, а також ті, хто присилали подарунки моїм дівчатам. Ми розділили, а також передали їх на передову сімдесят другий бат. Так що, друзі, на цьому все. Усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Вікуськи з'їздити і повернутися. Ну, а нам перемога, перемога і тільки перемога. Слава Україні! От так. Смерть ворогам! Путін! Молодці!